Я робив стільки різних речей.
Good morning, my neighbors!
Едді Мерфі!
У нього було побачення з долею.
Він змінив наші уявлення про комедію.
Хто взяв усі гроші? Шрек. Шрек? Це твій дім? Я почав так рано.
Едді щойно закінчив школу, але він нічого не боявся.
І це залетіло, бо люди ніколи не бачили, як молодий чорний командує у світі білих.
У нього були хіти: фільм, комедійне шоу і поп-пісня.
Це було щось безпрецедентне.
Він як диво.
Від стендапера до секс-символа великого екрана. Це вони казали. Я так не казав.
Від без купюр до сімейного чоловіка.
Я вже з'їла піцу.
Ти з'їла мою піцу? Тут добре бути привидом. Через сто років люди казатимуть, я чув, як він сміявся на горі.
Едді ніколи не припиняє творити.
Я хочу показати, що я не такий, як інші в цьому місті. Я граю всіх на сцені і все, що між цим.
Він підсилив чорний талант.
Він змінив світ. Не лише американську культуру, але й світ.
Yeah, I guess so. Yeah.
Один з найкращих.
Мої діти – це центр усього. Душевний спокій. Якщо маєш його, маєш усе. Найкраще шоу на телебаченні «Ridiculousness».
Це супер, що він сидить і дивиться Ridiculousness. Це так кумедно.